Шаркта Юс Берегенбір, Тарафтан фаджели, дігер туар, Тарафтан муазам Арнамус Ведженк, Інкілябинин, Вакелари, Кірчек українці, Яймілєт, Дохаанани, Костерді, Онин булюнмес Парчасида, Бізім Кардаш ламерис Кирим татарлар Орди, Кирим Татарлар Онин Чокуси, Майданга кьолтути, буненен бір Сирада оларнин бою кісми батальйон Оламеризда Українани. Москвали Ішк, Аль, джилерден, Мудафа Мудафаа, Етмектелер. Біс, Берабер, Екянане, Україн, Халкмізнин, Азатлик, Бутюнлик, Ітір Барг'я, Лаїк, акинин і Має Етерміз. Путін, ве онин, Русіє, Імперія сини, Янидан, Кяхтар Макенен, хаста ста істекларені. Берабер лікте, етерміс. Слава Україні. Героям слава. Шановні колеги, я не ставлю навіть сигнального, я впевнений, весь зал підтримує цю постанову, яка визнає геноцид проти Кримського татарського народу, яка встановлює День пам'яті. І я ставлю на голосування проєкт постанови про визнання геноциду Кримського татарського народу номер 2493 за основу і в цілому прошу підтримати, прошу голосувати, будь ласка. 245 за. Рішення прийнято. Вітаємо.